Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні знову я готую і ділюся цим процесом із вами. Сьогодні розпочинаю я своє приготування їжі із того, що буду готувати оладі. Оладі я буду готувати пісні на воді, і для цього я буду використовувати дріжджі. Тому, як бачите, у мисочку я взяла водичку, туди додала цукор, ванільний цукор, сіль, додала дріжджі, все гарнесенько перемішую. Зараз додаю рослинну олію, також перемішую. І вже тепер буду додавати борошно. Борошно додаю поступово, ложечкою і перемішую вінчиком, доводячи тісто до такої консистенції, яка мені потрібна. Якраз таки зараз густина мені підходить, я накриваю все рушничком і залишаю, щоб все підростало. Тим часом в мене тут закипів компот, також закипіла а, водичка із картоплею для супу, тому я додаю туди моркву, лавровий лист, горошком перець, додала туди рис, він трошечки прокипів, почистила скумбрію, також нарізала її, відправила до супу. Додаю туди одну велику а, цибулю, додаю приправи, а саме сушений часничок, також додаю трошечки лимону і нехай усе іще кипить, вариться. Тим часом я ще буду готувати тушену картоплю. Для цього мені потрібно підсмажити цибульку, додаю до неї нарізану скибками моркву. Все гарнесенько я а, просмажую під закритою кришкою, а вже після цього, коли протушиться трошки морква з цибулею, я додаю картоплю. Картоплю я нарізала трошечки менше, ніж у мене по величині каструлька, все гарнесенько вимішую, щоб об'єдналася і засмажка така, та, яка була, і з картоплею, тоді додаю водички, гарненько прикриваю все і нехай тушиться. Тим часом в мене підійшли вже оладі, тісто готове для того, щоб можна було його смажити. Тісто все покрите, пронизане, точніше, бульбашками, і це означає, що оладі можна випікати. Єдине, що його не можна перемішувати. Розігріваю добре сковорідку на невеликій кількості олії я обсмажую оладі і з одного боку, та, звичайно, що і з іншого. І такі смачні оладки виходять.
Тим часом займаюся далі доготуванням картоплі. До вже майже готової картоплі я додаю лавровий лист, додаю перець горошком, додаю приправи, які ще потрібно додати, сіль, тому що я на початку не солила свою картоплю, додаю сушений часник, також в мене є приправа до картоплі, її теж я туди додаю, всі можуть собі додавати на с-, на свій смак, кому що подобається. Я ніяких таких приправ, які мають у своєму складі підсилювачі смаку, не додаю. От після того, коли картопля покипіла із сіллю, з приправами, я вже в самому кінці додаю, е, заморожений кріп, там в мене є цибуля, петрушка, також вичавлюю часничок. Все добре перемішую і вже з часником, е, це вже остання стадія, е, картопля має покипіти буквально п'ять хвилин, я виключаю плитку. Тим часом готую, е, салат до картоплі. В мене тут є квашена капуста, я потерла одну морквину, додаю цибулю і заправляю це все нерафінованою такою пахучою олійкою. Такий салатик виходить дуже смачним. Звичайно, можна просто брати квашену капусту, якщо в ній є достатня кількість моркві, і вже більше моркві не додавати.
Тож дивимося, що я встигла приготувати. Тут в мене є пісні оладки на дріжджах, також смачний компот із винограду. Тут в мене є рибний суп, суп із скумбрії замороженої, також тушена картопелька і салат із квашеної капусти та моркві.
Ось таке просте пісне меню у мене вийшло, нічого особливого, звичайно, ніякими такими стравами я нікого не мала на меті здивувати, все дуже просто, по-домашньому. Але тим не менше, я маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!